Друзі, всіх радий вітати, побратимів, колег з сектору, ініціативну молодь. Говорячи про основні наші задачі як підрозділу дослідження і розробки, варто зазначити, що ми в першу чергу дивимося на рішення, які є на ринку. Ми їх досліджуємо, ми перевіряємо їхню працездатність в порівнянні з заявленими характеристиками виробника, оцінюємо їхню взагалі боєздатність конкретно в нашому секторі і стараємося транслювати правильні підходи і правильні рішення до застосування певних рішень. Також дуже хотів би важливу річ зазначити, що в першу чергу, коли ми оцінюємо якесь рішення, ми покладаємося на головний принцип – це людиноцентричність в, в застосуванні. Що я маю на увазі під цим терміном? Коли ми говоримо про якісь рішення, вони зазвичай народжуються в головах людей, які доволі далеко знаходяться від фронту і оцінюють працездатність того чи іншого рішення в залежності від умов, в яких вони знаходяться. І е, в цьому контексті доволі складно згенерувати і е, передбачити всі проблеми, які можуть виникнути на полі бою. Е, відповідно, наша молода команда, вона займається тим, щоб транслювати ці рішення на, з правильного вектору, з якого ми бачимо їх найефективніший варіант застосування.